Доброго дня, мене звати Юрко Опока, я випускник школи журналістики. Коли я запитав Ігоря Олексійовича, про що мені сьогодні говорити, він каже: ну, розкажи про те, чим наш університет відрізняється від інших, а також, що тобі особисто дала школа журналістики УКУ. Я подумав, говорити тільки те, що школа дала, буде так занадто хвалебно, знаєте, а відтак неправдоподібно, тому буду казати, що школа мені дала і що школа в мене забрала. Отже, і ще одне варто сказати на початку, що університет, школа тільки формує пропозиції, а те, чи приймати їх чи ні, це вибір за вами. Вже на перше місце я поставив поняття «нові горизонти». Все ваше перебування в університеті буде проходити під їх знаком. УКУ пропонує безперервно їх розширювати. Новий день тут – це завжди крок в сторону чогось невідомого. Це виражається всьому – у спілкуванні між людьми, організації навчання, плануванні вашого робочого графіку і пропозиції, котрі надає вам університет. Натомість, пан Тарас Добко вже згадував про цинізм, навчання в школі позбавило мене цинізму. Це перше, що забрав в мене університет. У молодих людей часто присутня юнацька зарозумілість, коли здається, що все в житті вже ясно, все знаєш і нічого нового тебе не дивує. Пам'ятаю, на початку навчання прочитав критичну статтю, яка мене дуже заділа, і я розізлився і вирішив написати відповідь, так на емоціях сів. Написав, хотів вступити, так би мовити, в публічну дискусію з автором. Написав, за звичкою відправив Ігорю Олексійовичу передивитися, він мені віддзвонив, так коректно сказав, що перечитав, але ще відправив пану Володимиру Павліву, щоб він подивився, послухати його думку. Я подумав, ну добре. Наступного дня ми з Юрієм Олексійовичем підійшли до пана Володимира, а пан Володимир в притаманній йому добродушності каже: Юрій, я раджу не публікувати цей непотріб, собі ж гірше зробите. Тепер, як згадаю той високомірний банальний тон, котрим була написана моя стаття, аж ніяково робиться. Дякую, що тоді сказали правду. І то так пару відер холодної води від досвідчених журналістів розмивають святі переконання у власній геніальності. Окремо варто говорити про освіту, яка пропонується в цих стінах. Сучасна і доступна технічна база допоможе вам здобути навики аудіо і відеомонтажу, верстки газет і специфіки роботи в інтернеті. Ви спробуєте працювати в телерадіостудії, готувати власні матеріали. Це безцінний досвід, котрий в житті вам обов'язково знадобиться. Щороку на програмі є люди, котрі категорично заявляють, що телебачення – це не моє або радіо. Минає небагато часу, і ми бачимо їх по телебаченню або чуємо.
По радіо. Коли я відразу після навчання поїхав працювати в Київ, не мав конкретного місця роботи. Пробувався в інтернеті, на телебаченні, в друкованих ЗМІ. Це три різних жанри, але вже тоді я розумів специфіку роботи кожного. Відтак знання, які ви здобудете в університеті, допоможуть вам обирати те, що вам подобається, а не те, що просто доступно. Практика майстер-класів – це унікальні суперконцентровані зустрічі, котрі роблять можливим безпосереднє і пряме спілкування з найяскравішими зірками. Люди, котрих читають і дивляться мільйони, по цілому світу будуть приїжджати до вас і розказувати про власні секрети успіху. Кілька слів про академічну освіту, яка тут стоїть на дуже високому рівні. Зараз я навчаюся на PhD-програмі у Варшавському університеті, де по рівню освіти абсолютно комфортно себе почуваю серед одногрупників, тобто серед молодих науковців з цілого світу. А в мене в групі практично зі всіх континентів є докторанти. От, а коли кажу, що там кожного тижня Ярослав Грицак або Андрій Содомора читали нам цікавезні лекції, то поважно кивають і молоді, і старі професори Варшавського університету. Це ж стосується всіх інших викладачів, котрих перераховувати тут немає часу, але кожен з котрих є фахівцем своєї справи. Кажуть, кожна нова поїздка в невідоме місце – це нова прочитана книга. В УКУ у вас буде можливість назбирати цілу бібліотеку подорожнього. Дякуючи університету, я відвідав Польщу, Німеччину, Сполучені Штати. Познайомився з багатьма цікавими і оригінальними людьми. На практиці, 3 роки тому на практиці в фундації репортерів у Варшави познайомився і заприятелював з журналістом Павлом Решкою, з яким через 3 роки, от недавно ми їздили Україною, місяць часу писали репортажі, і він збирав матеріал на свою нову книжку, я йому допомагав. От. Мушу, правда, попередити, що натомість всього вищесказаного школа забере у вас весь вільний час. Тотально. І це друга річ, котра зникне разом зі вступом. Вихідні перетворяться в майстер-класи, вечори в практичні завдання, а канікули в поїздки за кордон та стажування. Дозвілля потрібно буде принести в жертву навчанню, ну але це благородна жертва, я вважаю. І тішить хіба тільки те, що викладачів часу ще менше, ніж у вас. Про викладацький склад школи журналістики можна говорити багато, і навряд чи я розкажу більше в професійному плані, ніж ви прочитаєте на сайті і ніж ви вже почули. Я хочу розповісти про філософію викладачів обох кафедр.
Їхній унікальний спосіб взаємодії. Перефразовуючи класика, ми можемо впевнено сказати, що в школі журналістики УКУ студент є мірою всіх речей. Формальне і неформальне спілкування викладачів зі студентами надзвичайно допомагає навчанню. До студентів тут заведено ставитися як до колег, і це дуже мотивує. Ви завжди можете подзвонити, порадитися, поділитися сумнівами чи радостями. А найголовніше, що абонемент під назвою «Подзвони своєму викладачеві і поплачся на життя» діє для випускників. Він не має терміну дії, тому раджу активно користуватися. Кращих радників в професійних і в життєвих перипетіях годі шукати. Освіта в школі журналістики УКУ дає вам зовсім нову оптику життя і професії. Ви навчитеся бачити складні проблеми багатогранно, а ще освіта, оточення і філософія університету запропонує нові власні цінності. Вона вкине у вас зерна ідеалізму і здорових амбіцій. Ви перестанете боятися глибокої води, а іноді навіть будете її шукати. Тому що, як каже владика Борис, тому що глибина вона дає можливість вільно рухатися. Ціна цих пропозицій – це пасивний спокій і байдужість. І це третє, що навчання забере назавжди. Ви не зможете у житті бути ні при чому. З моменту вступу за вами стоятиме, спостерігатиме і допомагатиме неформальне братство викладачів, випускників і студентів школи журналістики УКУ. Це оточення надихає і спонукає змінювати світ. А ще воно відкрите і постійно чекає нових друзів. Тож обов'язково приєднуйтесь до нас, ми будемо раді. Щиро дякую.